Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Сьогодні пропоную вам познайомитись поближче із тваринами, що мешкають в Африці. Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь назву тварини, з якої ми почнемо наше знайомство. Грива жовто-золота, має довгого хвоста, хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Так, це лев, цар звірів. Він є родичем звичайної кішки. Левиці відрізняються від левів відсутністю пухнастої гриви. Леви – супермисливці. Вони можуть вполювати будь-яку тварину. Не нападають леви лише на слонів та носорогів. Зазвичай на полювання виходять левиці, адже вони легші та спритніші за левів. Вдень леви відпочивають, розтягнувшись у траві або піднявшись на невисоке дерево, а з настанням сутінок вирушають на полювання. А тепер наступна загадка. У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку дуже схожа. Правильно, це зебра. Нам здається, що усі зебри однакові, але це зовсім не так. Кожна зебра має свій неповторний малюнок із чорних і білих смужок. За цим малюнком дитинча впізнає свою матусю. Харчуються зебри переважно травою. Щоб у спекотній Африці знайти місця з хорошою рослинністю і водопоєм, зебрам доводиться багато подорожувати саваною. Під час таких переходів цих тварин намагаються вполювати усі хижаки. Але зебри не такі беззахисні, як може здатися на перший погляд. Разом вони можуть відбити напад навіть левів. Відгадуємо далі. Вушка ріжками стирчать, довгі ніжки кудись мчать. Ці тварини вищі всіх, в Африці їх знають всі. Так, це жирафи, найвищі тварини землі. Майже половина їх висоти припадає на шию. Друзі, а як ви вважаєте, навіщо жирафові така довга шия?
Завдяки їй жираф легко дістає та зриває смачне листя навіть з верхівок дерев. Очі у жирафа так посаджені, що, не повертаючи голови, він бачить усе навколо. Наступна загадка. Здоровенний я на зріст, дуже довгий маю ніс. Весь я сірий, вайлуватий, і не вмію я стрибати. Правильно, слон – найбільша тварина на суші. Найцікавішою частиною тіла слона є хобот, який виконує різні функції. Ним слон нюхає, п'є, дихає, захоплює їжу, видає звуки, переносить великі вантажі та пестить своїх дитинчат. І остання на сьогодні загадка. Крізь пустелю, навпростець, йдуть бредуть неквапом, схожі ніби близнюки, дві гори на лапах. Верблюд. Правильно, малята. Верблюди – це великі тварини, що пристосовані для життя в посушливих частинах світу, зокрема в Африці. Цікавинкою верблюдів є їхні горби, в яких вони накопичують енергетичні запаси. А ще горби захищають спину тварини від перегріву. Харчуються верблюди пустельними рослинами. А зараз, друзі, пропоную пограти у гру «Назви дитинча». У левиці левеня, у жирафи жирафеня, у слонихи слоненя, у верблюдиці верблюденя. Молодці! Добре впорались! Друзі, про інших тварин Африки ми поговоримо під час наступної зустрічі, адже нам вже час прощатись. Тож, до побачення, малята!